Так, рідний край. Та я тут родився, коли це я тут родився? В 1973 році. Отут іще баба жила колись. Ой, вона нас не любила. Нема нікого.
Мене не надо знімати.
А?
Мене не надо в YouTube.
Я тебе не знімаю.
Так.
О.
А ну, а постілка є така, щоб дрова?
Здравствуйте.
Постілка.
А що таке то?
Та це кіно.
Ой, я мурзана така, є. Я така бідна, я що, ой, не дай Бог. Отак прийшлося мені.